Вправа чотириста двадцять п'ять. Заповни таблицю в зошиті. Я переніс цю таблицю на екран. Ось вона. Давайте подивимося в першому рядочку. Нам треба, знаючи ділений дільник, знайти неповну частку і остачу. Записуємо так. Пишемо один. Отже, треба двісті сімдесят три поділити на двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, тоді давайте в стовпчик будемо ділити двісті сімдесят три, давайте десь тут, поділити на двадцять п'ять. двадцять сім поділити на двадцять п'ять це буде один. Пишемо тоді один на двадцять п'ять, це буде двадцять п'ять. Віднімаємо. Тоді двадцять сім мінус двадцять п'ять, сім мінус п'ять це буде два. два мінус два нуль попереду не пишемо. двадцять три. Трієчку зносимо вниз, це буде двадцять три. двадцять три на двадцять п'ять не ділиться. Тут пишемо нуль. Ну, а тепер ми отримали двадцять три залишок, він на двадцять п'ять не ділиться, двадцять три менше, ніж двадцять п'ять, двадцять три це буде остача. Отже, записуємо, що тоді у нас неповна частка буде дорівнювати десять, а остача пишемо. Остача. Остача двадцять три. Є. Друге. Нам треба знайти ділене, якщо відомо дільник, неповну частку і остачу. Ну, якщо ми е, неповну частку помножимо на дільник і додамо остачу, якраз і буде ділене. Тобто в другій дії, давайте запишемо, друга дія. Нам треба тоді е, двадцять три помножити на сімнадцять, так, і додати два. І це дорівнює. Множимо тоді стовпчик двадцять три помножити на сімнадцять. три на сім це двадцять один, один пишемо, два запам'ятовуємо. два на сім чотирнадцять, плюс два це шістнадцять. І двадцять три на один це двадцять три. Додаємо. Тут у нас буде одиничка, шість плюс три це дев'ять, один плюс два це три. Отже, вийде триста дев'яносто один плюс два, і це дорівнює триста дев'яносто три. Все, розібралися з другим прикладом. І останній, третій приклад. Так, нам треба знайти дільник. Ну, як його знайти? По-перше, якщо ми від діленого заберемо остачу, ми отримаємо то число, на яке націло, якщо поділити дільник, то у нас отримається оця частка п'ять. Тобто нам у третій дії Треба перше від двісті тридцять один відняти одинадцять, тому що у нас на ціло не ділилось на п'ять, ми отримали п'ять, не ділилось на якесь число, залишок залишився одинадцять. Якщо ми від двісті тридцять один віднімемо одинадцять, у нас буде то число, на яке націло на дільник поділилось, і ми отримали п'ять. Тобто двісті тридцять один мінус одинадцять це буде двісті двадцять. Це дорівнює двісті двадцять. Добре? Ну а тепер, для того, щоб виходить, що двісті двадцять ми поділили на якийсь невідомий дільник, отримали частку п'ять. Як знайти невідомий дільник? Треба ділене двісті двадцять поділити на частку п'ять. То пишемо тоді друга дія. Треба ще раз ділене двісті двадцять поділити на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ділити двісті двадцять поділити на п'ять. двадцять два поділити на п'ять це буде чотири. чотири на п'ять це двадцять. Віднімаємо. двадцять два мінус нуль це два. два мінус два нуль, попереду не пишемо. Зносимо нолик. двадцять поділити на п'ять це буде чотири. п'ять на чотири двадцять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Остача нуль. Так, отже, вийшло сорок чотири. Записуємо, що це дорівнює сорок чотири. Тобто у нас двісті тридцять один ділили на сорок чотири, отримали п'ять цілих частинок і остачу одинадцять. Ну що ж, ми вже знайшли відповіді на всі запитання, а тепер давайте заповнимо нашу таблицю. Отже, неповна частка беремо і заповнюємо у нас десять у першому завданні. десять. Далі остача двадцять три. Добре. Ділене ми шукали в другому триста дев'яносто три. Є. Ну і дільник невідомий ми шукали в третьому завданні сорок чотири. Ну що ж, ось таке завдання на ділення з остачею. На цьому вправу завершено.